Всім доброго дня, на огляді у нас такий автомобіль, це Mercedes C L S, виходить, він куплений після підтоплення. Автомобіль повністю сухий всередині. Ми вже перевіряли, дивилися всі, всі нюанси, всі. Тут всі моторчики, воно все, все чистеньке, все сухеньке. Сидіння, відповідно, все працює. Машина. Машина не бачить ключика. От ми знімали ці обшивки, дивилися всі блоки, предохранителі всі подивилися. Машина, відповідно, не бачить ключа. Таке враження, що від машини просто от відшився ключ, і машинка не бачить ключа. Вона бачить його як на відкриття, а іммобілайзер на заводку не працює. Отак, можливо, прийдеться погратися або знайти, чому, чому на, на старт не бачить ключика. Автомобіль таке враження, як не топлений взагалі. Тільки мінус по цьому автомобілю, що він, він отого такий, бачите, мутний, фарбований. По цій стороні є нюанси. Його або так їздити так, або профарбувати. І тут є бампер, крило ось це, має таку шагрінь, видно, що фарбувалося. Ну і, і здається, задня дверка, ні, ні передня все окей. Оригінальна шагрінь. Це сліди від скотчу лишилися. От так. В такому стані машинка продається. Треба розібратися з цією проблемою електричною по ключу. І, в принципі, машинка, машинка має бути на ходу. Отак. Це ми теж знімали самі. Ці обшивки перевіряли, в якому стані є коврики. Чорний потолок. Люк, це вже рестайлова версія.